Я сьогодні не зможу заснути, бо думки не підвладні сну. І ніколи не зможу забути цю криваву, страшну війну. Ми не мали весни чи літа, тільки лютий співав розлуку. А десь поруч плакали діти, ми їх міцно тримали за руку. Найдорожче вмістилось в долоню, і боліла чимдуж Україна. А війна фарбувала скроні, все ховала та чорна хустина. В небі янголів стало багато, та біднішою стала земля. Не повернеться мама чи тато, сиротою лишилось маля. І від цього душа завмирає, лиш рятує молитва до Бога. В нас єдине бажання і більше немає. Все, кінець, ми змогли, перемога.